Віра, дім, любов, воля та гідність, з якої, власне, все і почалося. У стінах Франківського краєзнавчого музею розгорнули нову виставку Нікіти Тітова «Слова, які набули змісту». У експозиції двадцять чотири роботи із чорної серії відомого плакатиста. В основі кожної – звичайні слова, знайомі нам із дитинства. Утім, обрамлені вони уже зовсім іншими та глибшими сенсами.
Поки ці слова не наповнились тим змістом, на жаль, доволі болючим і важким, які вони набули зараз, через війну, вони були якоюсь певною абстракцією. Тобто вони не були настільки чіткі і зрозумілі. Але зараз кожне це слово, воно просто відгукується певною подією, дією наших військових, наших волонтерів, захисників, родин, людей, тих, хто підтримує військо, хто живе взагалі тим, що відбувається в країні. Тож ці слова – це вже не якийсь порожній звук, а це дуже сильні, дуже потужні слова, які вже навряд чи нам, ну, наше покоління, принаймні, зможе забути.
Ці плакати, каже Нікіта, спершу навіть не планував як серію. Усе розпочалося зі слова «гідність», а далі з кожною подією в країні додавалися нові роботи. Цей проєкт ще й досі не закритий, але уже став для багатьох людей своєрідною підтримкою. Щоправда, сам автор такого резонансу не чекав.
Я ніколи не створюю якусь роботу, розраховуючи, що ця робота так чи інакше там знайде великий відгук. Просто я розповідаю про ті самі речі, які відчуваю не тільки я, а більшість наших людей. Тому я думаю, чи саме через це вони, тобто це, це просто співзвучність думок, це співзвучність реакції, яким я просто знаходжу якусь художню форму. У мене досі моя сторінка – це мій щоденник, на якому я транслюю ті думки, ті почуття, які зараз відчуваю. Але, на жаль, зараз здебільшого просто, ну, ми всі ну, і живемо війною.
Поруч із практично чорно-білими роботами живописні – це окрема частина експозиції. Їх Нікіта Тітов почав створювати торік улітку. Зізнається, вони знаменують новий для нього період, адже до живопису не повертався уже понад двадцять років.
Це таке своєрідне повернення, але воно вже зовсім інше, ніж було раніше, більш графічне, більш чітке і, напевно, таке трошки плакатне. Але воно відображає саме ті самі думки і відчуття, які я відчуваю зараз, але вже на полотні, вже в інших формах. І у мене є дуже велика надія, що з часом за допомогою цих робіт, ну, принаймні, я зможу збирати як можна більше грошей. Завдяки цим роботам не тільки допомагати і розповідати про Україну, але і збирати гроші на потреби військових.
Одну із цих робіт жовто-блакитних янголів Нікіта планує подарувати музею як вдячність Франківську та усім найближчим людям, які його сьогодні оточують. До слова, виставка відомого плакатиста є однією з подій, приурочених до п'ятнадцятиріччя авторського мистецько-реставраційного проєкту «Врятуймо скарби разом». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.